Самозахист. Микола Ореховський, адвокат Української асоціації власників зброї. Що можна носити при собі для самозахисту без спеціальних дозволів?
Конституція України і Цивільний кодекс дозволяє для самозахисту використовувати будь-які засоби, не заборонені законом. І я відкрию, мабуть, секрет нашим громадянам. У нас в Україні до цього часу немає закону, який забороняє або обмежує вільний обіг зброї. Так? Тобто все, що не заборонено в обігу, все можна використовувати для здійснення свого права на захист.
На тебе нападають зі зброєю. Як не перевищити межі необхідної оборони?
Мало хто знає, в Україні право на захист практично не є обмеженим. Тобто навіть в деяких штатах в США людина спершу має уникнути протиправного посягання на неї, а тоді аж здійснювати своє право на захист. Так? Так званий принцип duty to retreat. Є інший протилежний принцип, який називається stand your ground. Тобто, якщо так по-простому сказати, стій на своєму, відстоюй себе. Якраз в Україні в 36 статті Кримінального кодексу дуже чітко розписано: здійснення права на захист не може вважатися злочином. І в цій статті розписано, що людина має право на необхідну оборону в будь-якому разі, незалежно, чи має вона можливість когось на допомогу покликати, чи не має. Тобто право на оборону, воно є абсолютним. Так? Є окремі обмеження. Якщо посягання було не настільки, скажімо так, загрозливим для життя і здоров'я людини, то звичайно, що у такому разі спричинення тяжких тілесних ушкоджень або смерті нападнику може розцінюватися правоохоронними органами і судом як перевищення меж необхідної оборони. Але, знову ж таки, закон визначає три випадки, коли спричинення будь-якого ступеня тяжкості шкоди нападнику, так, тому, хто посягає на ваше життя та здоров'я, не буде вважатися злочином, тобто не є кримінально карним діянням. Це три випадки. Перше, коли у ваше приміщення у насильницький спосіб намагається проникнути, у такому разі ви маєте право спричинити тій особі чи особам, які посягають, шкоду будь-якої тяжкості, навіть спричинити смерть. Якщо на вас нападає група осіб, так, ви теж у такому випадку маєте право застосовувати будь-яку силу, будь-які засоби для того, щоб Спричинити шкоду тим, хто на вас посягає, хоче відібрати ваше життя або спричинити шкоду здоров'ю. І третій випадок – напад озброєної особи. Так? Якщо ви оцінюєте, що людина, яка посягає на ваше життя та здоров'я, має спеціальні якісь засоби, які ви сприймаєте як зброю, так, спеціально приготовлені для того, щоб вам спричинити шкоду вашому здоров'ю чи спричинити вам смерть, то ви маєте право до такої особи застосувати будь-яку силу. І в цих трьох випадках, які я назвав, ваше діяння не називається злочином, а це є правомірна оборона, так? І якщо ви навіть спричините смерть, то це буде правомірне позбавлення життя злочинця.
Які курси в Україні можна пройти для самозахисту?
Є така федерація Крав-Мага, її очолює Антон Фарб, такий спеціаліст з такої системи самозахисту. У нього можна багато чого цікавого повчитися. Я рекомендую будь-які курси військової підготовки, будь-які заняття спортом, який робить вас сильнішими. Бо коли людина сильніша, спритніша, так, добре фізично підготовлена, вона з більшою ймовірністю може реалізувати своє право на захист. І не тільки для себе, але й для інших. Тому що нам Конституція, 27 стаття, гарантує право на захист себе та інших. Ми можемо бути поліцейським для себе, але й для інших, якщо ми стали очевидцями злочинного, так, протиправного посягання на чиєсь життя та здоров'я.
Якщо ти вбив під час самозахисту російського окупанта, що за це буде?
Загальні принципи правопорядку, вони ґрунтуються на тому, що вбивство у випадку оборони не є вбивством. Бо вбивство – це свавільне позбавлення життя. Свавільне – це по своїй волі. Я чомусь так захотів, щоб хтось припинив жити. У випадку з російськими окупантами вони захотіли, щоб Україна припинила жити, щоб українські військові припинили жити, щоб Україна як держава і українці як нація припинили існувати. Тому вони, вибравши умисел припинити наше існування, тим самим позбавили себе охорони свого життя. Так? Жоден закон, жодне міжнародне право не охороняє російських окупантів. Той, хто посягнув на нас, має бути знищений. Цей принцип закладений і в Євангелії, що хто з мечем прийшов, від меча загине. Тому спричинення смерті окупантам, так, нападникам, це фактично є правомірне позбавлення життя злочинця. Посягати на чиєсь життя та здоров'я завжди є злочином.
Тому, зупиняючи злочинця, ви вчиняєте добре. Єдине виключення, яке стосується окупантів, це якщо вони вже потрапили у полон до українського війська, тоді на них розповсюджується охорона їхнього життя і здоров'я, яка визначається міжнародним гуманітарним правом, відповідними конвенціями, прийнятими всіма цивілізованими країнами.
Межа перевищення самооборони. Коли настає кримінальна відповідальність для того, хто захищається?
Якщо ви, наприклад, стали учасником якогось конфлікту чи суперечки там в ресторані, чи на вулиці, так, чи в громадському транспорті, не обов'язково вбивати, так, людину, яка там намагалася там вас побити чи образити, так? Якщо на вас напала людина з якоїсь причини в результаті конфлікту, то якщо ви дали їй відсіч, не обов'язково її там добивати до смерті, так? Якщо ваша сила, яку ви застосували проти нападника, була необхідною і достатньою для того, щоб припинити посягання на ваше життя та здоров'я, то ви маєте на цьому зупинитися. Бо якщо ви застосували силу більшою, ніж була необхідною і достатньою для того, щоб зупинити того, хто намагався там вас побити, там спричинити якусь шкоду вашому життю та здоров'ю, то це вже може кваліфікуватися як перевищення меж необхідної оборони. Ну, грубо кажучи, вас відштовхнули, а ви взяли, витягнули ножа і зарізали цю людину. Це вже буде перевищення меж необхідної оборони. Але я нагадаю, що якщо на вас нападає озброєна особа, ви не маєте думати про те, що вам треба якось застосовувати силу співмірно, пропорційно до цього нападу. Якщо людина озброєна, то вона може позбавити вас життя. І якщо вона вже, ви бачите, вирішила на вас нападати і спричиняти вам шкоду, то зрозуміло, що ви маєте право вибрати своє життя, щоб ви жили, а не жив той, хто на вас нападає. Це ваше право.
Побиття чи поранення людини під час оборони. Як довести, що ти саме захищався?
В першу чергу вам потрібно знайти очевидців, так? Взяти їхні контакти, тобто свідків. Вам треба свідки, які бачили, як на вас нападали, які зможуть прийти до правоохоронних органів і до суду і підтвердити, що на вас здійснили напад. Вам треба збирати інші докази. Можливо, були відеокамери, можливо, ви вже після цього нападу самостійно на свій телефон зможете зафіксувати ту обстановку, яка навколо вас відбулася, і це теж може бути використано як доказ. Тобто, в будь-якому випадку після вчинення посягання на ваше життя та здоров'я треба збирати докази того, що ви опинилися в обставинах, коли були змушені застосувати необхідну оборону, і вам треба всі ці докази зібрати, зафіксувати, взяти контакти свідків, так, очевидців, щоб бути готовим захищати оце своє право на захист у суді. Бо, на жаль, у нас правоохоронці ще по старій такій звичці заточені на те, що раз є потерпілий, раз комусь спричинені тілесні ушкодження, ну, значить, він і правий, так? І якщо злочинець постраждав, отримав тілесні ушкодження, він не перестає бути злочинцем, так? Тому для слідчих не завжди це очевидно, і дуже часто законослухняна людина, яка себе захистила, стає об'єктом кримінального переслідування, тобто її підозрюють у спричиненні тілесних ушкоджень тяжких там, чи замаху на умисне вбивство того нападника чи нападників. Тому в будь-якому випадку треба готуватися до захисту, треба збирати докази правомірності, так, свого діяння. І переважно правда завжди перемагає. Я бажаю всім людям України готуватися фізично, морально до захисту себе та інших від протиправних посягань. Захист себе і своїх ближніх, і своєї країни є запорукою нашої подальшої безпеки. Тому готуємося. Слава Україні!